Ей, мужики, що ви тут робите? Вставайте! Що ви всі потупили, хлопці, з тобою все добре? Вставай!
Hello, man. Who are you? Are you American? Or
Переставай, що дурний, що ти?
what the fuck?
Говори нормально, мовою нормальною. Точно.
Ти що, здурів? Де ми є? Чекай, ти хто?
Хто я?
Ти хто?
Так.
Чекай, а де ми є? О!
Лімпопо, напевно?
Чекай, де ми є?
Лімпопо.
А як ми сюди попали?
Хер його знає.
То знов?
Через тебе я тобі.
То знов ти?
Я тобі казав, що через тебе.
То знов ти? А який нині місяць?
Сволочь. Слухай.
Який рік? 2012?
12-й рік.
2012. А місяць?
Дай Боже пам'яті, що ж то робити?
А ну питайся, який місяць? Ну є хтось?
Ребят! Який місяць сьогодні? Липень!
Йоп, липень? Йоп, шкін. Йоханий бабай Денис, ми знов в жопі. У нас гастролі.
Дзвони Сані, дзвони Сані, я тебе прошу.
Дзвони. Кому?
Дзвони вже Сані.
Чекай, де мій телефон?
От іменно, де тут може бути телефон?
Блядь, де мій телефон, сука?
Як будеш добиратися? От як будеш добиратися 21 числа?
Давай таксі, таксі давай.
Нема таксі, нема телефона, нема нічого. Як ми будемо їхати?
О, тепер рішай. Ти директор, ти рішай. Все. Ти директор, ти рішай.
Що робити? Що?
Що робити?
Коротше так. Тримай весло.
Дай сюди.
Тримай весло. О! Є корабль!
Чекай, чекай. Чекай, чекай, а ти що нині розове в моді?
Братан, сідай, братан. Модне нині в розове, модне. Пофіг, що у бабки синє, але у нас є розове. Сідай.
Ти що?
Гриби. На Рахів! На Рахів! Коли до 21-го до грибем, я думаю.
Давай, газуй! Допливемо, блядь, давай!
На Рахів!
В небесах, в небесах, там, де птахи літають, я шукав, що люди всі шукають.
В небесах, в небесах, де літаки кружляють, я шукав, я знайшов любов, яку шукають.
Рахів!
Люди!
Рахів! Рахів! Давай,
Люди! Рахів! Рахів, люди!
Можна.